Зараз ми знаходимось в стінах затишної та сучасної приватної школи Liko School. Давайте знайомитись ближче. Приєднуйтесь. Наприкінці сюжету проаналізуємо побачене. Liko School – це початкова школа, навчальний заклад першого ступеню. Досить молодий, але амбітний соціальний проект Ліко Холдингу. Поєднує у собі сучасні архітектурні рішення, креативний дизайн, здорові та безпечні умови і, головне, освіту якісного рівня. Спеціалізується на вивченні іноземних мов. Запроваджено білінгвальне навчання, тобто вивчення предметів англійською мовою, а також проведення гуртків іноземними німецькою, китайською, французькою мовами. Світлі просторі класи, збалансоване п'ятиразове харчування з урахуванням особливостей кожної дитини, оснащення за останнім словом техніки.
В суспільстві склалась думка, що в приватній школі дитину не вчать, а її тільки тут носять на руках, ставлять їй гарні оцінки, тобто роблять все, щоб дитина залишилась. Так от я хочу сказати, що у нас не така школа. Ми ставимо ті оцінки, які дитина отримує. Да, у нас є індивідуальний підхід. Але е, наша задача не набрати кількість дітей, а наша задача дати якісну освіту.
В лікошколі розуміють, що виховати особистість двадцять першого століття можна лише завдяки нестандартним педагогічним підходам. Тому вчителі створюють на кожному занятті інтерактивне ігрове середовище, перетворюють класно-урочну систему у захоплюючий процес пізнання.
В школі працює біля п'ятдесяти викладачів, це постійних, і ще є викладачі, які до нас приходять, це в основному керівники гуртків. Тому що школа працює не просто як середня школа, а ще як центр позашкільної освіти. Другу половину дня ми приймаємо ще двісті дітей мікрорайону.
Навчити не лише писати, читати, рахувати, а головне – навчити жити. Це є одним з основних принципів роботи навчального закладу. Тут виховують лідерські погляди та позиції у дітей.
Я хочу бути футболістом, ну, тому що це спорт і можна заробити дуже великі гроші.
Я дуже-дуже хочу стати ветеринаром. Я люблю тваринок, і я для, для них зробила спеціальний корм.
Можливо, буду продавати акції або з футболістом, або щось таке от подібне.
Навчання навчанням, а дітям потрібні розваги. У школі у другій половині дня працюють як досить звичні гуртки – вокальні, хореографічні, театральні, спортивні, так і новаторські, наприклад, фабрика фотографів.
Нам пощастило, ми стали гостями Ліко-школи в День рідної мови. До цієї події учні та вчителі ретельно підготувались. Ходімо подивимось. З натхненням і любов'ю говорять та співають учні про рідну мову, усвідомлюючи кожне слово. Справжні патріоти країни та рідної школи.
Мені дуже подобається в цій школі те, що тут дуже красиво, вчителі дуже добрі, те, що з нами займаються куратори, вчителі, те, що можна попросити допомоги і нам ніколи не відкажуть.
Тут дуже добрі діти, вчителі, повари, то до тебе всі дуже привітні, тобто ти не засмутишся.
Ми завжди гуляємо на перервах, ми ніколи не сваримося. У нас всі тут дружні.
Мені подобається найбільше всіх уроків математика і природознавство. Тим, що там треба взяти приклади, там дуже цікаво і там можна багато чим навчитися.
Для реалізації комунікативних потреб створено шкільний портал, де батьки, вчителі і навіть діти можуть бути в курсі всіх подій з життя школи. А також смачне місце для очікування – шкільне кафе для батьків. Ми не могли не запитати думки батьків щодо навчання діток у цій школі.
Я знаю, що вчитель, який вчить, він найвищого рівня спеціаліст, педагог. Ті куратори, які супроводжують щоденно, вони виконують свою роботу на високому рівні. Я думаю, що створені всі умови.
Ви самі могли переконатися, що від форми власності навчального закладу рівень освіти не завжди залежить. Вже сьогодні на одне місце в Liko School претендує троє дітей. Це головний показник.